Виконуємо номер п'ятсот тридцять вісім із підручника «Геометрія сім» та номер сорок один крапка тринадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи існує трикутник з периметром двадцять три сантиметри, одна сторона якого на шість сантиметрів менша від другої і на один сантиметр більша за третю? Приступаємо до виконання, це у нас сорок один крапка тринадцять. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай одна сторона трикутника х сантиметрів. Нехай одна сторона трикутника х сантиметрів. Тоді друга буде. У нас відомо, що одна сторона на шість сантиметрів менша від другої. Отже, друга на шість сантиметрів більша від першої, х додати шість сантиметрів. А третя, відомо, що одна сторона на шість сантиметрів менша від другої і на один сантиметр більша за третю, значить третя на один сантиметр менша. Х відняти один сантиметр. Враховуючи, що периметр трикутника двадцять три сантиметри, маємо рівняння. І наше рівняння х додати х додати шість, додати х відняти один і дорівнює двадцять три. Зводимо подібні доданки. три х, шість відняти один буде п'ять, додати п'ять дорівнює двадцять три. Переносимо п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо три х дорівнює вісімнадцять і поділимо тепер на три. Х дорівнює шість. Отже, одна сторона трикутника шість сантиметрів. Тоді друга шість додати шість дорівнює дванадцять сантиметрів. А третя шість відняти один – п'ять сантиметрів. Ну, а тепер перевіримо, чи існує такий трикутник. Використаємо нерівність трикутника. За теоремою про нерівність трикутника. Сторона трикутника має бути менше, ніж сума двох інших сторін. Беремо найбільшу дванадцять і перевіряємо, а іншу на шість і п'ять. Як бачимо, нерівність трикутника не дотримується, дванадцять більше за одинадцять. Суперечить нерівності трикутника. Робимо висновок, отже, такого трикутника не існує. Номер п'ятсот тридцять вісім із підручника «Геометрія сім» та номер сорок один крапка тринадцять із підручника «Математика сім» виконано.